Друзі, у нас на каналі два страйки. Якщо дадуть третій, канал видаляють. Дуже просимо подивитися ось це хвилинне відео, якщо ви хочете і можете підтримати наш канал. Це дуже важливо. Посилання на нього я кину в опис, або можете зайти на наш канал, воно знаходиться перед цим відео. А також підписуйтесь, підтримуйте активністю і все буде добре. Вельми дякуємо. Привіт! Сьогодні у нас гріхи на Людина, Мураха та Оса Квантоманія. Як я і думав, як я і гадав, фільм виявився на рівні першої та другої частини, тільки з більш удосконаленою графікою. Відео цікаве, насичене ляпами, гріхами, помилками, порівняннями, чим тільки можна. Тож приємного вам перегляду. На першій хвилині ми чітко бачимо, як біжить не Дженет, а три де-моделька. Ви подивіться на анімацію, як вона біжить із неправильною гравітацією, тому що ось нам показували кадр, і тут було все гаразд. А так само те, як вона виглядає тут, не відповідає тому, як вона виглядає насправді. Вона дістала зменшену машину поліції, і тільки тоді в неї почала звучати сирена. Чому? Де вона була раніше? А так само машина зараз передом до поліцейських, але відразу ж у наступному кадрі вона повернута вже в інший бік, а її ніхто не чіпав. Вона зараз проти того, щоб досліджувати квантовий світ. Але особисто я згадую кадри після титрів у минулій частині, де вона була абсолютно не проти відправляти Скотта в квантовий світ і знову зв'язуватися з цим. Чому це так? Спеціально для сценарію цього фільму? Чи може я чогось не знаю, не розумію? Напишіть у коментарях. Бабуся сильно розлютилася, коли дізналася, яким чином вони зв'язуються з квантовим світом. І в кіпіші взяла, зробила ще гірше. Не можна було спокійніше це вирішити, сказати це дочці Скотта і все. Вона би безпечно вимкнула цей прилад. Звичайно ж, Скотт буде пролітати всі перешкоди через їх отвори і в жодне не вріжеться. Угу. І у мене питання, чому він одразу не надягнув костюм? Для епічності, щоб це зробити в останній момент? Чи як? Я все частіше і частіше у фільмах зустрічаю ось ці старі трюки, де рятують в останній момент, вибухи за спиною тощо. А тут вони зупинилися прямо біля урвища. Начебто треба якось рухатися далі, а кіноіндустрія повертається назад. Я не розумію чому. Дуже сумніваюся, що після такого падіння, незважаючи на те, що він її нібито захистив, притиснувши руками, з нею було би все добре. І до речі, ви мені хочете сказати, що коли вони всі влетіли в той самий, так назвемо його, телепорт, він відразу ж закрився? Не продовжив втягувати в себе весь наш світ? Чому він зачинився? Чому світ ще цілий?
Стійте.
Той самий наш вчасник. І таких тут, як в останніх фільмах і як завжди, буде багато. Я про те, що все відбувається в останній момент. Жах, жах і ще раз жах. Я перепрошую за, можливо, мою некультурність, але виходячи з того, де ці гриби, чи що воно таке, і де заднє місце Дженет, ось у цьому кадрі її заднє місце мали просканувати, адже вона була за межами грибів. До цього він збільшувався, щоб подолати цю незрозумілу істоту, а так само збільшувався, коли вони падали. Чому ж він зараз цього не робить? Чому далі не хвалиться, що тепер він може набагато частіше збільшуватися у розмірах? Адже на вас рухається зараз величезна істота, ну, <laughs> чим вас врятує втеча цими короткими ніжками? Зараз цей використав свою ульту. Потім він ще використає там один чи два рази, і все, батарейка сіла. Коли буде битва, дуже серйозна битва, це піде битися в рукопашну і не буде використовувати свої здібності для того, щоб завершити в рази і рази швидше цю битву. Це теж, до речі, проблема у фільмах, я вже це десь говорив. Коли у героїв є чудова ульта, вони б'ються ручками. Де логіка? Скотта та її дочку забрали разом, все так скажемо, плем'я. Але коли нам показують розташування цього ж племені, доньки вже немає. Але більш того, вона встигла пройти ритуал і випити жижу желейного бездирника, щоб розуміти, що кажуть ці істоти. Коли вона це встигла зробити? Коли? Якщо Скотта тільки зараз цим напоїли? Так само про цю юшку. Навіщо її так багато заливають? Якщо достатньо, як ми ось бачимо, випити маленьку стопку і все. Неекономні ви, панове. Цей желейний ведмедик дивується, скільки дірок у Скотта, і дивується так, ніби в його таборі немає людей з такими ж і навіть більшими дірками. Навіщо це? Типу, для жарту з дірками? Що? Наразі вийшла голова цього племені. І в мене питання, чому не раніше? Знову для більшої епічності представлення персонажа? Та й взагалі, якщо вона налаштована проти них, виганяє тощо, навіщо ви давали їм пити юшку? Для розуміння вас. Так, так, так. Ось при таких маневрах досить триматися лише однією рукою. Особливо Хенку, звичайній людині. Про Хоуп я промовчу, бо вона в костюмі. Ну, може, це якось додає їй сили. Але Хенк, ну це як? Дженет їм сказала.
Не привертайте уваги.
Але цей далі ходить без капюшона і маски. І одягає ту маску тільки тоді, коли її можна вже знімати. Тому що вони в закоулку, де нікого немає. І потім, звичайно ж, знімає маску, де її треба одягати. <laughs> Це, це просто що. Хенк зараз проходить повз цю істоту за барною стійкою. Але кадр змінюється, і ні істоти, ні стільця, на якому він сидів, більше ми не бачимо. А це має бути приблизно ось тут. Будинки почали рухатися та гуляти тільки тоді, коли сценарію знадобилося, щоб Скотт здивувався з цього. Тому що до цього на протязі довгого часу будинки були статичні, не рухались зовсім. Скотт пошепки сказав,
Ніхто не знає це місце ліпше за Дженет.
і ця відразу ж почула.
Ліпше за кого?
Але яким чином? Наскільки я знаю, вона не володіє суперслухом. Як вона з такої відстані почула, що сказав Скотт пошепки? Ось обожнюю. Я Ось просто обожнюю. Перший раз бере в руки зброю абсолютно невідомого зразка і одразу ж починає з неї стріляти. Ось би нашим захисникам таку здатність, без цих закордонних навчань. Так само це станеться з кораблем. Пару секунд похитнеться і відразу полетить, нікуди не врізаючись. Кажу ж, обожнюю. Йому зараз треба діяти швидко, але ні, пафос понад усе. Спочатку подивись, поцьомай і кинь. Ну і звісно ж, в цей час ніхто в нього не буде далі стріляти. Я пам'ятаю, що я говорив загалом за такі моменти в фільмі, але це я хочу винести окремо. Як тільки вона каже, що
Якщо ви шукаєте Дженет, він шукає вас.
ці ж погані хлопці прилітають. Теж обожнюю. Як завжди, як у кожному фільмі з головними героями, тисячі пострілів і жодного влучення. Все летить повз. Коли це вже припиниться, я не розумію. І я з цього прокричав, коли побачив. Знаю, що в коміксах це нормально, але гріх за крінж. І до речі, подивіться, подібність не знаходите? <laughs> Цей фільм я дивився в дитинстві. Назва його «Пригода Шаркбоя та Лави», начебто так. Тому, коли я побачив ось цього, я відразу ж згадав ось цього. До речі, я поняття не маю, як цей зміг вижити. Як ми пам'ятаємо, з першої частини його всього переламало, викрутило і перекрутило. І навіть силами цього Канга я сумніваюся, що його можна було насправді повернути, і він був би зі своїм виглядом. Дженет торкнулася цієї штуки і побачила всі його думки і плани тощо. Якого він, напевно, знаючи, що може статися, доручив їй це робити. Знову для сценарію Людини Мурахи три? Так само, коли ти такий всемогутній, швидкий, з нехилими здібностями, ти стоятимеш і будеш дивитися, як Дженет руйнує твою сферу. Молодець. Він просто, ось просто міг би її зупинити в цей момент. Я ось реально розумію, ну, але, ну, це сценарій теж. Якби ця бабуся розповіла раніше все, то реально можна було б стільки всього зробити, уникнути з цим Кангом, квантовим світом тощо. Але ж ні, вона просто залишила його в квантовому світі, подумала, що цей не знайде вихід, і не взяла до уваги те, що її рідні продовжують займатися квантовим світом, і в будь-якому випадку сталося б те, що сталося. Скотт кличе Даррена по імені, і той не відгукується.
Дарене?
Потім він називає його М**,
Модок, ти чуєш мене? Що?
і той відгукується. Що це за тупізм? Карл, він для твого боса зараз виконує дуже важливу місію, а ти фігнею маєшся. Чисто Скотт у вигляді працівника Baskin Robbins з'явився для реклами цього ж Baskin Robbins. Яким дивом він тут опинився? Адже всі в костюмах, всі Скоти в цьому місті – це його можливі рішення саме в цьому місті. Всі Скоти одягли маски, окрім оригіналу, для того, щоб не ускладнювати собі задачу в графіці, щоб не вставляти багато облич Скотта? Інакше як це пояснити? Ось чесно, його б уже не стало під таким пресом його двійників. Але ж ні, це ж головний герой, куди там?
Так завойовники діють, спалюють зламані світи, а тоді створюють нові. Я втратив усе.
Новий Танос тільки в інших фарбах. Ясно, зрозуміло, дякую. І, до речі, Аватар, привіт.
Ми зараз бачимо, що на волосся Дженет падає світіння голограм, але кадр змінюється і її волосся вже не підсвічується. Кесі перервала мовлення Канга і почала мовити сама. А той ні, щоб відкрити портал, що він робити вміє. Туди, там, де вона мовить, припинити це все, повернутися зі своїм мовленням і все. Ні, ні, це не для нього. Потрібно ж далі стояти, нічого не робити і просто слухати. Де ульта, брате? Як вона дізналася пароль? Ось звідки? Та й взагалі ненадійні у них замки в камерах. Раніше просто головою відчинили двері, а тут пароль вгадала. Жах. Тупого лиходія переманили на бік добра, і він швидко погодився. З'їджена дурість. А ось в нас ще одна ульта. Яку що? Правильно, персонаж використав лише один раз. Усіх стріляв, всіх знищував, а коли найголовніша твоя проблема перед тобою, ти не стріляєш. Угу. Ну круто. Ой, а чого ж зараз, коли Канг їх так відкидає, б'є, вони не втрачають свідомість? Як тоді втратили, коли Канг їх пальчиком відкинув? Де логіка? А тут наш Скотт е, вирішив битися з Кангом без маски, без властивостей костюма.
Авторе, ти чіпляєшся, адже маску пошкодили і він її зняв.
Так, друзі, я вибачаюсь, але чому ж тоді нова маска не матеріалізувалася? Як, наприклад, ось у Залізної людини. А костюм Скотта зроблений з тих же наночастинок. В чому проблема? В нього зараз біля вусів і на підборідді було багато крові в багатьох кадрах. Але тут за мить більше цього немає. Чудово! На цьому все. Як вам фільм? Як вам огляд? Пишіть у коментарях. Також підтримуйте нас своєю активністю. Вона, як ви чули на початку цього ролику, зараз дуже і дуже важлива. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі на нашому дивані.